Дивіться, я вважаю, щоб е, розуміти гру і як в неї грати, в неї потрібно награти плюс-мінус пів тисячі годин мінімум. У мене просто є в контрі, от в контрі. Е, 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 раніше була C S G O така, зараз C S два. У мене там дві тисячі чотириста годин майже, або вже, я не знаю. У мене там дві тисячі чотириста годин. От десь між межою двох тисяч е, годин я реально почав чуть-чуть розуміти контру. Чуть-чуть. Типа, що як може статися, де стоїть чувак і як треба зіграти, я почав розуміти. От я, типу, граю зараз на low, е, типа, з low скілами, так званими, тому що, типу, я дуже е, гарно раніше грав і, е, типа, зараз вже не так класно, але розуміння, типа, за гри залишилось. Я, типу, граю, я знаю, де може бути тип, і, типу, як треба зіграти от прямо зараз. І десь в випадках, вісімдесят відсотків в тих е, випадках е, я правильно сказав, і чувак там є, і ситуація та, і треба зіграти так, як я сказав. От те, оце, типу, називається розуміння гри.